Друзі, всім привіт! Сьогодні розпочинаю свій влог із приготування сніданку для себе. Я вчора подивилась відео на YouTube і побачила сніданок, який готували. І мені якось захотілося спробувати. Не знаю, чи вийде в мене чи ні, бо жодного разу щось подібного я не їла. Коротше, що там за сніданок? Треба взяти ось такий cottage cheese, це як сир, він наче зі сметаною йде, не знаю, якийсь такий ріденький, грудочками. Потім ще взяти два яйця, у мене ось такі. Змішуються, наче як для омлету, перемішуються, взбиваються яйця, додається оцей сир. І ще потрібні ось такі тортільї, які треба спочатку одну сторону розігріти на сковорідці, на пательні, потім перевернути і на оцю другу сторону вилити суміш із cottage cheese, з сиру ріденького та взбитого яйця і накрити іншою ось такою тортіллю. Чи, можливо, треба її теж підсмажити на одній стороні. Якось я забула. <laughs> Зараз буду експериментувати. Потім, коли поклали вже цю суміш, треба на дуже маленький вогонь, щоб воно піднімалося там всередині все, і накрити кришкою. У мене кришкою не буде, буду накривати фольгою. І потім вже, коли як приготується, зверху покласти ось такі, ну, може, не ось такі. Треба покласти в'ялені помідори сушені. Та ось такий, не ось такий, <laughs> знову ось такий, ось така, та авокадо. І я ще додам рибку слабосолену, верх ногами показую. Це брала у Trader Joe's, мені вона найбільше подобається, але треба засолювати вже самій, мабуть. І додам ще, залишились каперси, я їх додавала на Новий рік у салат олів'є, додам до рибки зверху. Зараз буду готувати і, можливо, покажу якісь моменти. Ось я вже підсмажила свою тортилью на одній стороні. Тепер буду виливати суміш із двох взбитих яєць. Все, звичайно, <laughs> повиливалося мимо цієї тортильї. Треба шматочки, щоб усі потрапили. Так, зараз, мабуть, ще ложкою пошкрябаю. Так, і тепер необхідно Треба передивитися відео, я не пам'ятаю, чи одразу накривати другою тортілією, чи ні. Ось вона в мене лежить, я її теж з однієї сторони вже підсмажила. Зараз передивлюсь і скажу вам. Передивилася відео, треба було вилити, коротше, половину цієї суміші з одного яйця і однієї половини банки цього сиру. І одразу треба накривати оцією тортілією другою. І вона, звичайно, в мене трохи більше, ніж все інше. Там не так було. <laughs> Ну і я буду зверху накривати фольгою, а там кришкою. І дуже на маленькому вогні треба, щоб воно все підсмажилось. Я вже приготувала свій сніданок. Залишила, тут чоловік вже в мене спробував, залишила один шматочок, щоб, не знаю, о, ось так показати. Ну, всередині він сказав, що як омлет і сир щось не відчувається. Зверху я додала оці в'ялені помідори, присипала авокадо ще спеціями, а тут ось так поклала рибку з каперсами та салатик. Зараз буду снідати нарешті, бо вже 11 година майже. І бажаю всім смачного. Кітя, no. Вона під столом просто.
Kitty, yes.
Ну, що можу сказати? Я вже спробувала цілу четвертинку, чверть. Можу сказати, що мені дуже сподобалось. Мабуть, на 4 з 5. І буду готувати ще такий собі сніданок. Єдине, що я б ще додала, це всередину натертий сир трошки. Ну, це не мій смак. Так все доволі смачно і цікаво. І по поводу того, що я сказала, що треба було половину покласти, мені подобається і два яйця на оцю всю тортілью. Тож, все, як я зробила, мені сподобалось. І десь я готувала 10 <laughs> 10 хвилин на маленькому вогні, коли вже підсмажила і налила суміш з яєць та сиру. Сьогодні була у магазині Trader Joe's, заїхала одразу після школи, як Соломію завезла. Сьогодні перший день уже, як вона пішла після канікул. І купила ось такі продукти. Це круасани. Соломія нарешті стала їх їсти із вершковим маслом та <laughs> забула, як називається, варенням. Ось. Потім ще чиабата, це також вона буде їсти. Можливо, як наче бургер, я її розрізаю і котлетку всередину кладу, і вона тоді їсть. Це ще купила такий мультизерновий хліб. Це буду, мабуть, я їсти, якщо вона теж захоче, то їй також дам. Ще закінчився кефір. В основному це я п'ю його, мені подобається він. Cottage cheese взяла. Це для Сніданків, які я спробувала нещодавно, мені дуже подобаються, із яйцем, cottage cheese та тортілі. Це якась нова сметана. Такої ще там я не бачила, не продавалася, була інша. Приготувала борщ, вчора до нас приїжджала Віталіна і не було сметани. Тож я її купила до борщу. Це якийсь рисовий пудинг, але я його купила вперше. Не знаю, спробую. Я люблю. А всі інші члени моєї сім'ї <laughs> щось таке не люблять. Потім це для Соломії снек, а хумус. Вона майже третю частину десь з'їдає із оцими сухариками, такими печеньками. Це як перекус для неї. Також огірки взяла. Можливо, зроблю салатик якийсь. Лимон лише один, бо якось зрозуміла, що треба брати тільки по одному. Кітя! Кітя знову кричить щось. Так, це салатні листячка. Будемо їсти салатик або просто поріжу маленькими шматочками. Банани для смузі, для панкейків соломійних також взяла. Це капуста, мабуть, зроблю салатик з огірком, з капустою, з огірком та зеленню. <clears throat> Це брокколі. Хочу ще раз відварити і знову давати спробувати Соломії, бо вона коли їсть, трохи відкусює, а коли і зовсім не хоче їсти. Це кріп, потім ще шпинат, ось такий молоденький. Це для смузі скоріше, ну і також додаю до млинців. Ще ось якраз зелень взяла, закінчилася вдома. Це петрушка. <laughs> Довго, довго думала. І кінза. Так, і ще зараз на іншому столі ще покажу. Ось ще я взяла лосось, мабуть, я зроблю або супчик, або просто підсмажу. Або половину супчика, шматочка зроблю, небагато, а половину підсмажу, трошки хтось поїсть. Так, а це курячі гомілки, мабуть, зроблю і супчик, спробую ще раз. Кожен раз пробую, бо все ще маю надію, що Соломія його буде їсти. А її також шматочками або цілими ніжками підсмажу у духовці. Це чоловік любить кунг-пао чікен, курка така ж шматочками, її тільки досмажити, доготувати на пательні. Взяла дві упаковки. Це грибочки.
І ті, і ті зроблю, щоб підсмажу, щоб їсти із гречаною кашею. Так, і це редис, це для салатику з огірками. І також взяла ще великі коричневі яйця, бо закінчились. І останнє, що взяла, ось така капустка квашена. Все, і за все це заплатила 93 долари. Зараз буду все прибирати у холодильник і починати снідати. Виглядає якось пріснувато, проте буду їсти зараз свій обід. Не дуже хочу, не дуже голодна, вірніше. Тут я відварила рис нам із Соломією на двох, потім помідорки порізала, відварила також брокколі. І це курячі гомілки, я їх взяла тільки філе, порізала на шматочки і підсмажила в аерфрайері. Зараз буду разом із Соломією їсти. Я собі на сніданок, у мене він сьогодні буде пізній, ну, як завжди, в принципі, в мене виходить, що я снідаю десь об 11 годині. Я захотіла борщику. Зварили ми його, <laughs> Зварила я його десь 2 дні тому, тому він такий настоявся, там не видно, звичайно, і м'ясо є. Такий червоненький вийшов в мене, додала сметанки, зелені. І якраз ще захотілося хлібчика з лососем та авокадо. Зараз буду їсти, Кітя тут навколо нарізає круги, мяукає, кричить. Звичайно, вона борщ не буде їсти, я б їй дала. Можливо, щось, панкейки захоче, які я Соломії робила ще зранку перед школою. Мені смачного і всім, хто щось їсть, також бажаю смачного.
Дивіться, я що собі підсмажила в аерфрайері. Це маленький такий панетоне. Зараз дістану. Ми купували його у Trader Joe's, але він якийсь був трохи недосмажений, мені так здалося. І я його смажила і розігріла в аерфрайері. Одну половинку це буде мені. І ось так зараз із чайком. Можливо, виглядає як трохи запечена, зажарена. Не <clears throat> розрахувала я. Оця не така запечена. Зараз буду із чаєм пити. Мені теж так подобається, не просто їсти. Взяли маленький, щоб не дуже сильно <laughs> об'їдатися ними. І зараз буду пити. Це на солоденьке десерти. А у чоловіка на обід на два рази, мабуть, ще на завтра залишиться пів порції, бо я не дуже таке люблю. Це кунг-пао із Trader Joe's. Я його тільки підсмажила, додала соус і все, він готовий. Ось так. Це курка із горішками, peanuts, арахісом. Ну і там соус різний, і ще трошки овочів. Овочів, до речі, кожного року щось стає дедалі менше. І також відварила макарони, пасту. Зараз все це покладу на тарілку і чоловік буде обідати.
Я нарешті повернулася додому і о 12 годині майже сіла снідати. Це я підігріла в аірфрайері такий бургер на сніданок. Він продавався у замороженому відділі магазину Trader Joe's. Зараз спробую. Такий англійський мафін. Там така котлетка ніби з, здається, sausage, щось там називається. І це я верчу, кручу, <laughs> хочу показати. Це я порізала помідорки, огірки, перчик та петрушку. Це також у замороженому відділі продається у Trader Joe's рис та скляна вермішелька. У мене виделка сьогодні маленька, бо всі інші у посудомийній машині. Зараз буду мити, ось так ще покажу. Дуже мені хочеться вже почати їсти. Сподіваюся, що воно смачненьке. Всім, хто їсть, також бажаю смачного.
Ну що, друзі, я записую перше відео на свій мікрофон. Зараз подивимось, чи я все включила, вмикнула, чи ні. Хочу поїхати до магазину TJ MAXX, подивитися, що там є такого цікавого, бо скоро день Святого Валентина і, можливо, там щось виставили. Ще мені потрібно на кухню до пральної секції підібрати контейнери. Минулого разу я взяла тільки два, а ще хочу прикупити декілька, не знаю, подивлюсь. Ну і хочу показати вам, що там продається у цьому магазині TJ MAXX. Поїхали зі мною. Приїхала до цього магазину TJ MAXX, а він ще не відкрився. Ще 45 хвилин сиділа у машині і розмовляла з подругою. Зараз через 5 хвилин вже він відкриється і піду вже всередину. Якось тут голосно дуже лунає музика. Це я зайшла у відділ, де продаються валізи. Мені вони не потрібні. Ой! Тут ще он повно рюкзачків різних сумок. Але зараз я буду щось дивитися інше.
Тут якось пустовато. Бо до цього завжди до Нового року тут було повні полки, полиці вірніше. Ой, я сподіваюся, що мене чутно. Зараз піду до відділу, де мені потрібно щось пошукати. Дивіться, скільки виставили меблі різної. Тут завжди зі знижками продаються різні стільчики, столи. Але ніколи ми тут нічого такого не брали. Оце якраз ось такі не знаю, прикроватні, придиванні полички. Нещодавно я шукала, і чоловік собі вже купив, а ось тут воно продавалось десь в якомусь іншому магазині за 70, а зараз за 50 доларів. Так, і зараз з вами пройдемо далі. Я останнім часом полюбила ось такі кастрюлі, які повністю з металу, але не подобаються кришки, коли... А ні, тут не буде заливатися вода. Ковші різні, сотейники, мабуть, правильніше, вірніше називаються. Ось скільки, наприклад, такий коштує, де ціна? За 20 он, доларів. Це якийсь он вікінг. Де тут ціна? Ого, це одразу за 40 доларів. Так, ну зараз добре подивлюсь, можливо, щось знайду цікаве, потім вам покажу тоді. Мені потрібні були капці, я зайшла подивитися, але якось щось мені тут нічого не подобається. Я хотіла щось на зразок кроксів взяти. Не знаю. Зараз, можливо, поміряю, бо я отакі брала колись м'якенькі. Вони не подобається мені, що вони дуже сильно спресовуються, зминаються і вже не такі пухнасті, м'якенькі, як до того, як ти їх <laughs> перший раз одягнув. Тут уже вони з сердечками заодно є. Зараз подивлюсь. О, я б такі, можливо, взяла, але тут розмір тільки 5-6. Зараз подивлюсь, можливо, щось знайду.
Багато капців тут виставили. І он там подалі ще є й носки, шкарпетки, не носки. Зайшла в відділ там, де все для кухні продається. І я шукала ще в Ікеа собі вінчик ось такий. Не ось такий, щось приблизно до цього. Тут он з якоюсь такою дерев'яною ручкою, але не дуже щось мені він подобається. Не знаю, за $5 він коштує. Тут ще є, правда, ось такі вінчики. Трохи чумазі. Не знаю, щось все тут перевернуто. Треба самому перевертати і дивитися. Багато чого тут можна купити. До речі, ось такі ложки з силіконовими такими наконечниками. Мені подобаються. Лопатки ось. Ось такі сіренькі. У мене, до речі, зараз щось подібне. Отут дерево, а тут силікон я брала у Костко, здається. Хотілося тільки вінчик, але якось не знайшла те, щоб мені дуже подобалось дуже сильно. О, є ще отакий набір, теж подобається. О, <laughs> тут як наче сердечко. Це для зберігання цибулі, авокадо, такі ніби контейнери у вигляді тих продуктів, які саме всередині зберігати. А ось ще є ножі для стейків. Це нам, можливо, я таке колись візьму, бо у нас тільки два. В Ікеї ми брали. Вон гарний набір ножів з KitchenAid. Від KitchenAid, не з. Я сподіваюся, що дуже сильно не лунає гучно музика, коли я записую, бо якось, не знаю, я навіть зосередитись не можу. А це такі защіпляти прищіпки, я не знаю, як сказати українською. Коли ти відкрив якийсь пакетик із продуктом всередині, а потім, щоб не присипати кудись, просто закрити такою защіпкою. Це скляні трубочки, щоб пити напої. Коротше, тут багато чого є. Ось такі ще трубочки. Зараз подивлюсь вже без камери, не знімаючи, бо там голосно хтось кричить, і музика кричить, і я не можу зосередитись. Щас швиденько подивлюсь, можливо, щось тут і знайду собі. Ось я знайшла ті самі контейнери, які я брала минулого разу для пральної секції на кухні. Тобто для пральних порошків, для соди. Я поклала собі вже у візочок. І ще тут дивлюсь, що тут ще, дивіться, можна купити набір столових приборів. У мене зараз є. Скільки, до речі, такі коштують? $30. Ось якісь виделочки. Також іноді потрібні, проте не зараз. Звичайно, тут щось підрозібрали після Нового року, якось не дуже багато всього. Я взяла собі ось такі дощечки з бамбуку, зараз покажу поближче. Ну і тут також багато різних контейнерів для печива, наприклад. Не тільки для печива, для чаю. Я колись хотіла такий, але цей мені конкретно цей не подобається. Тим паче ми зараз п'ємо не у пакетиках. Так, у мене є контейнери на кухні ось цієї фірми OXO. Тут я побачила ще для кави в нас контейнер не дуже щось хотіла б замінити. Ось тут якраз є із ложечкою всередині. Проте подумаю. Не можу закрити тепер. Тут ось, бачите, такі показані саме цієї фірми. ProKeeper якийсь, не знаю, не бачила до цього. Є ще також скляні, але я не знаю, щось мені скляні не хочеться. Цей, наприклад, $5 він коштує. Ось тут я всередину <laughs> понюхала якийсь запах не дуже від дерева, мабуть. Так, ну і тут також є ще. Ось я поклала собі дощечки. Хочу замінити, в мене одна бамбукова. І цей набір коштує, он раніше коштував в якомусь магазині $20, а зараз 15. Три такі дощечки. Соломія також буде допомагати мені нарізати. І ось цей контейнер я взяла для, мабуть, соди. Подивлюсь, вдома вже покажу. Так, що тут ще є? Ой, чуть не врізалась. Ну, тут мені такого не дуже хочеться купувати додому до якогось свята. Ось, наприклад, дощечка у вигляді сердечок. Це для сиру, мабуть. Скалки також, але які вони якісь легесенькі дуже. Також підставки під чашки. Ну, гарно, але не хочу купувати багато чого додому. Так, отут посуду багато. І знову якісь пусті полички. Чашки, не знаю, мабуть, подивлюсь щось. Якщо мені дуже сильно сподобається, то візьму. Колись раніше дуже хотіла для меду таку контейнер, чашечку.
Ось тут якраз є скляний, але зараз якось не хочеться мені чогось. Потім ще колись хотіла, ого, яка важкенька. Набір такий із золотавим верхом по краях. Не знаю, але якось щось не хочу. Вже не хочу, або поки що не знайшла те, що мені б сподобалось. Це, мабуть, для снеків на стіл. Якийсь такий набір. Ой, це скло, не зрозуміло, чи скло, чи ні. Також є якась чаша, не знаю, для чого це. Не для салату ж така величенька. О, кружки Стенлі. Чашки, кружки. Скільки вони коштують? За 20 доларів, але немає, здається, трубочки. Добре, зараз ще походжу, можливо, щось цікаве знайду, тоді вже вам покажу. Треба постійно тепер перевіряти, чи працює мікрофон, бо тільки що записала відео <laughs> для вас в машині, і воно не записався звук. Записую ще раз. Я взяла тільки дві речі, вийшла з магазину, заплативши 15 доларів. У мене був купон 10 доларів знижки, і я заплатила тільки 15. Взяла три таких дощечки, у мене одна була, і вона вже трохи, ну, старенька, <laughs> можна сказати. Взяла за 15 доларів три штучки, можливо, Соломія буде на маленький різати і допомагати мені на кухні. І ще взяла собі контейнер, у мене вже два таких є вдома, я пересипала вже в них в пральному відділі на кухні, там, де стоїть сушилка і пральна машина. На полички я вирішила поставити собі такі контейнери. Один для соди, один для ароматизатора, таких гранул, капсулок маленьких, гранул, вірніше. І хочу ще, можливо, перелити сюди свій засіб для прання. Можливо, ні, можливо, ще щось інше пересиплю. Хотілося, щоб вони були всі три однакових. Тож зараз буду їхати додому. Всім дякую за перегляд цього відео і до наступного відео. До зустрічі у наступному відео. Дякую.